Сьогодні двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в Києві на лівому березі Дніпра. Фільмую для вас черговий відеоогляд капітального ремонту шляхопроводу біля станції метро "Осокорки". Щойно я вам показував, як хлопці з компанії «Укртрансміст» готуються до скорого бетонування шафної стінки, нульової устійної опори, доскладають опалубку, дов'язують каркас. А зараз ми дивимось на вже три складені з балок прогони. На горі хлопці займаються теж підготовкою каркасу для бетонування розподільчої плити. І далі маємо побачити ще каркас на перехідну плиту. Повний огляд дивіться в мене на YouTube каналі. Посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Це я нагадую користувачам FaceBook та Instagram. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте, там цікаво і там знайдете повну історію цього капітального ремонту. А також багато різного про інші інфраструктурні транспортні об'єкти в Києві та Україні.